Ви працюєте з усіх сил, і тут менеджер проходить повз і каже: "Hurry up! Швидше!" Або "Can you take one more task?" Чи можеш взяти ще одне завдання? Всередині все стискається. Ти боїшся сказати "я не встигаю", бо подумають, ти повільна або лінива, але якщо візьмеш ще, то просто вже зламаєшся. Сьогодні я дам понеділкову фразочку-виручалочку, яка захистить якість роботи та ваш спокій. З вами Liubov Styk та Speak Strong Canada. Ми вчимося ставити межі ввічливо. Додивіться до кінця, там я поясню, чому фраза "I need more time" не є слабкістю, а професіоналізмом. Це те, що ми називаємо Boss-Ready підходом. Типовий сценарій. В тебе нова робота, ти стараєшся все робити ідеально. Вчишся, менеджер проходить повз і кидає ще одне завдання. Ти мовчки киваєш, берешся за все одночасно і в результаті всюди помилки. Це стрес для тебе в першу чергу, а менеджер незадоволений. Та реальність така, що менеджери в Канаді більше бояться помилок через поспіх, ніж прохання про додатковий час. Замість того, щоб погоджуватись на неможливе, скажи: "I want to do good job on this, but I need a bit more time to finish it correctly. Can we adjust the deadline?" Якщо для вас прозвучало це як блюбельберда, залишайтесь, зараз розберемося. <laughs> I want to do good job on this. Ми кажемо, я хочу робити добру роботу, я хочу виконувати добру роботу, бути хорошим працівником. Чому ми ще там додаємо on this? Тому що якщо ви кажете "I want to do a good job", це більше звучить як "я хочу бути хорошим працівником взагалі". Якщо ви додаєте on this, мається на увазі це конкретне завдання. I need a bit more time. Мені потрібно трішки більше. A bit more time to finish it correctly. Правильно. Щоб завершити це правильно. Can we adjust the deadline? Чи можемо скоригувати, підсунути, adjustнути the deadline? Deadline, всі вже в курсі, що це означає. Чому це золота фраза? Ви починаєте з "I want to do a good job". Це уже знімає з вас будь-яке звинувачення в ліні. Ви використовуєте слово correctly, менеджер чує, хм, вона дбає про якість. Для тих, хто лише починає вчити мову, скажіть "I'm working on it, but I need more time. Is that okay?" Я працюю над цим, але потребую більше часу. Повторюю. I'm working on it, but I need more time. Is that okay? Is that okay?
Вимовляємо "Is that okay? Is that okay?" Повторюйте. Просто, чесно, ніякої паніки. Я знаю, що найскладніше — це не просто вивчити фразу, а згадати її, коли на тебе дивляться прямо в очі і чекають відповіді. Саме для таких ситуацій я створила свій P D F-гайд вісім реальних ситуацій, як говорити з менеджером на роботі. Там я зібрала не просто двадцять фраз, а готові скрипти саме для таких випадків. Коли на тебе тиснуть, коли ти застрягла або коли інструкції незрозумілі. Це твій паперовий щит на роботі. Окрім фраз, там є аудіо від носія мови, щоб ви могли натренувати вимову до автоматизму. Готові набори фраз уже внесені в Quizlet, щоб ви могли практикувати їх у різних форматах. А ще всередині на вас чекають цілих три бонуси. Зараз на цей гайд діє спеціальна ціна зі знижкою шістдесят відсотків. Це фактично ціна двох чашок кави, яка збереже вам тисячі нервових клітин на роботі. Посилання на завантаження я залишила в описі до цього відео. Переходьте, поки діє ця пропозиція, щоб наступного разу ви точно знали, що відповісти менеджеру. А зараз, як і обіцяла, пояснюю, чому фраза "I need more time" не є ознакою слабкості. Пам'ятайте, у Канаді поважають тих, хто контролює свій час. Коли ти кажеш "мені треба більше часу", ти показуєш, що ти відповідальний. Відповідно, якщо ти мовчиш і провалюєш дедлайн, ти виглядаєш ненадійним. Обирайте бути професіоналом. Не бійтеся просити часу для якості. Підписуйтесь на канал Speak Strong Canada, завантажуйте гайд та ставайте сильнішими щопонеділка. З вами була Liubov Styk. Stay strong, speak strong. Прекрасного вам понеділочка і побачимось в наступних відео. Bye! Типовий сценарій. Типовий сцен... Типовій. Ну що за типовій? Типовий сцен... Типовій. <laughs>